Всім доброго ранку, пані та панове. Вітаю вас на моєму каналі Ковка для початківців. <clears throat> Може, вже не для початківців. Сьогодні рано. Ще 8 немає, прохолодно. Таке повітря холодне. Градусів 6, мабуть, вранці було. Я вже приїхав на базар і вже вигрузився. Забрав железо. Там поприносили мені титан на цвяхосмики. <clears throat> А своє вже вигрузив, поставив на стояночку, зараз прямую. Прямую вже ось на базар. Заходжу вже напряму. Напряму фінішну. Людей немає ще рано. Та й взагалі в неділю сходяться дуже рано. <clears throat> То й кажу, хто дуже пізно сходяться, поки повисипаються. Ось бачите вже хто. Дехто поприходив і порозкладався. А взагалі то буде десь годин в 10 буде загрузка така. Вітер холодний, треба було вдіться тепліше. Ну нічого, переживемо. Зараз сонце підніметься, стане тепліше. Дехто вже порозкладався, ось продукти. Ну, вони рано приїжджають, такі напої, там хімія ще всяка. Магазини ще ці закриті. Антикварні. Тут антикваріат. В цих магазинчиках можна знайти що завгодно. Бачите, всякі цікаві речі. Тут обувочка у нас. Ось антикваріат. Хто таким цікавиться, то можна дуже, дуже багато всього понаходити. Одним словом, оці всі магазини, <clears throat> тут такі є цінні речі. Це цілий ряд такий. Я вже підходжу, ой, на сонці гарно пригріва, підходжу вже до пана Віталія. Він вже рано приїжджає. Вже повиставляв, повиставляв. Добрий ранок, пан Віталій.
Ну что, здравствуйте, здравствуйте.
Я як завжди йду, о, пан Віталій вже на посту вже порозкладав, бо йому багато. Аптечка, да.
Так що так, уже рано, вже повиставляв він усе.
Ну, ще не все, ну майже.
Да, ще не все, но майже. Ще не все, но майже. Подивимося, що тут є цікавенького. Струбцинки хороші. Колись шукав, колись шукав, а тепер їх повно. Дадим гудок, начало торговлі. Торговля началась.
Ні, краще. Сергій.
А, отакі.
Оці все. Оцей дзвонить добре, дивись.
Да, це такий дзвон.
Оцей.
Роздивимося, що в нас є. Трошки вже Віталій спродав. Тисків було більше.
Сергій Олексійович, так возмущаюся, що ти
А, що?
не на українській, щиро така українська. Да?
Да, есть, которые возмущаються і учать, як нам жити далі. О. Тільки треба починати, я думаю, з себе, правильно? О, аніж когось учить.
Так діло в тому, що українець — це не вишиванка. І це навіть не українська мова, це нутро українців.
Да, совершенно верно.
У мене теща розмовляла на російській мові. 16 років її в Київ вона приїхала з Курської губернії і робила 60 років в мостотряді арматурщиці. Представ собі, з огороду її прогнати не взяли. Мата ніколи в житті вона не загнула, ти розумієш?
Ну так.
Оце перший і не більше 20 грам випивала винця мені налейте, все. Ну, так це щира українка, хоча на українській мові вона не розмовляла.
Да, в нас ломаний язик, в нас суржик, от, а вчить і переучувати наше покоління.
Це все. Ні, ну воно переучується чого? Переучується чого?
Переучується, да. Ну, діти в мене на українській розмовляють. От.
Ну, це ж.
О. Так що тут таке діло. О, нас ламали довго-довго-довго.
Ну, не зламали.
А? Ну не зламали, да.
Ну, дивись, оце що воно тут. Ти представ, скільки отут труда.
Да.
Отут заложено, скільки інститути, заводи, усе.
Да. Да, люди придумали.
Я вони, чуєш, вони здавали, я її збирав.
Да.
Все своє життя.
А тепер воно все в роботі і в ціні.
Ні, потрібно.
Так що отак от.
Да. Все, <laughs> до побачення.
Добре, підемо до себе. О, отак от. Поговорили. О, донкрати ось. Ето, коли в мене була 21 Волга, то 21 Волги донкрат. От такий в мене був. Надійний, мощний і неубиваємий. О, так що отак.
Іду вже до себе сюди. <clears throat> Бачу, що тут нікого нема. А вон там бачу вже бусик далеко і продають м'ясо. Зараз піду куплю м'яска. О, бо дуже хочеться сьогодні намолоть котлеток. Де пані Адель? Отак от. О, сказала, що як я її буду знімати, то получу по ушам. Отак от. О, підійшов. М'яско у нас тут. Зараз ми прикупимо
Суток температуру вже.
м'яска. Так, доброго дня. Прийшов ось до дядька по м'яско. Так, по чому у вас м'яско? Яке?
220 задня, 200-220, так як який кусочок.
Ага. А це з ребром?
Отаке 220 биточок. Да.
220 биточок. Ага. І це ребришки.
Ребро 180.
Ага. Щока. Щока скільки?
100 гривень щока.
А ну покажіть там м'яско поболі.
Да, така м'ясненька, бачите, м'ясо.
Ну, непогано. Да, непогане. Непогане. Давайте мені, наверно, може, половинку. Да. А ну, одріжте половинку, наверно. Так, уже 10 година. Просинається Київ. Пішов рух. Пішов рух. От у мене мої вироби. Прекрасний мангал. Но що то завіснув. Така дровничка стаціонарна, переносная така корзинка. Каминные наборчики, простенькие такие есть. Вот. Вот така коза. Аж глаза на лоб повилазили. О. Ага, такий камінний наборчик більш дорожчий. Отдельно є кочережечки, сапочки. Той, кажуть, дядько. О, ось таке перило. Хто не бачив, воно я показую практично в кожному відео. Заготовки різні. О. На слідущий базар будуть великі цвяхосмики, там появився титан. О. От такі ножики потрошечку продаються. Це з ресори, з подшипника, там дамаск, тяпочки такі, молотки ковальські. Ну і такі сокирки. О, такі сокирки. М'ясні і все там були барточки трошки другої форми, ніж інші. Ну, тільки виставив, вже сразу забрали. Тут мої сусіди повиставляли гарні Ось такі сервізи бомбезні.
Это набор чайников известных авторов семьи Трегубовых.
А, от так от.
Коллекционный набор чайников.
От так от.
Ручная работа, ручная роспись.
Бачите, три таких чайника, тригубові.
Причем рисунок идет, вернее, форма идет выпуклая. Розы выпуклая форма.
Да, бачите, як от.
Вот у нас есть ваза.
От такі.
Так же само, ручная роспись в идеальном коллекционном состоянии. Киевский экспериментальный завод.
От так.
Новая.
І скільки така вазочка?
Такая вазочка 750 гривен.
750 гривень.
Полностью ручная работа.
Да. А ці чайники?
Все чайники 8,5 тысяч набор.
От так от.
Они идут с подставками, чтобы выставить их в пирамиду.
Да, вони ставляться один на один.
Так же само в идеальном состоянии,
Да.
без потертости.
От так от.
Также можем представить вашему вниманию урановое стекло. Фигура из царского периода, 1910-1920 года.
От так от. Нас ще й на світі не було в зачатті.
Да, детализация, очень прорисовка красивая, детализация.
Да, от бачите. От так от. Вона світиться, мабуть, да?
Да.
Светонакопитель.
Нет.
Ні.
Она под определенными лучами ультрафиолета светится ярко-зеленым светом. Также есть вот кузнецовское блюдо, аэрография. Это также самый царский период. Кузнецов, в тесте номер. Пожалуйста.
От так, таке блюдо.
Это сейчас сделать нелегко, а в те времена это вообще был шик.
От так. Такі гарні речі колеги появилися.
Так же само вот Трегубовых декоративный самоварчик, называется «Пчелка».
Да, гарний.
Так же само без потертостей, в коллекционном состоянии. Цена его так же само 5000 гривен.
От так от. 5 тисяч гривень такі. Так що кого цікавить, дзвоните. І я дам телефон колеги, і він з вами вже буде домовлятися. Пані Марина. О, улыбка, доброго дня.
Доброго дня.
І все, значить, пані Марина улибається, значить, все буде добре. О, тут ще в них багато-багато всього не повиставлено, бо нема куди ставити, панове. От так от. От так. Вон ціла колекція Дідів Морозів. Ну, вони будуть стояти до Нового года там, на посту.
Ну, обращают внимание, все равно пытают.
Да. Да.
Может, кто-то схочет и до Нового года купить.
Самый старый
Да.
Дед Мороз со Снегурочкой, 1956 год.
Отак.
Киевский завод «Победа». Шестой год.
1956 год. О.
Киевский завод «Победа».
Да, Київський завод «Победа». Дідуля
И Снегурочка.
І Снігурочка, отак от.
Дедуля и красотуля.
Да, дідуля і красотуля. Ну, от так от трошечки вже народ двигається, виставляють усе потихоньку. О, вітру немає, сонечко пригріває, хорошо на сонці стає. Ось ще мій сусід розложився. О! О, який агрегат, я такий не бачив. Для ювелірних робот. О, наждачок стоїть. Ось такий кружочок. Вообще, тут отак от. Цей магазинний. Вон ЄС, Євросоюз. Типа такого гринда.
Сейчас еще покажу, что там дорабатывал. Сам доработал.
Отак от. Бачите, яка штука. Можна такі мелкі деталі шліфувати. Ну, наверное, для ювелиров, да? А он еще туда насадка ставится.
Это я сам доработал, это отдельно.
Да?
Сюда можно поставить сверло, маленький камушек. Сейчас покажу какой.
Вот так. Бачите, можна поставити сверло, камушок. От. Ну, коротше, це для ювелірів. О, вон, бачите, як зроблено. Интересно, перший раз бачу. О, і лента. Тобто можна шліфувати. А скільки стоїть така штучка?
3,5.
3,5. О, так що, хто займається такими ювелірними роботами, можна придбати. О. Вот так от. Там вон камушки всякі вообще там. Ну, а тут для ювелірів це. А ось от для вирізки по дереву різці різні, теж супер. О, стамесочки, ну, коротше, інтересні речі. Бачите, движення вже пішло. Вже прибув додому. Голодний, як той кіт. Надо готувати їсти. О, м'ясо є. Все. Намелю фаршу зараз. Ось так от. Забрасуємо свіже м'ясо. Вот так вот. Добавим туда белый батон, замоченный в молоці. Вот так вот. Щоб були котлети, знаєте, не рублені ото, а студенческие. Ну, хлібчик з молочком білий, это нормально. Это нормально. Вони будуть тоді не такі сухі. Ось так от.
Будуть не такі сухі. О! О! От і все, і всі діла. Цибулька тут є. М'яско. Зараз додамо душистого перчику. Можна, правда, ще й чесничку молоть. О. Солимо, приперчимо, обваляємо сухарики і будемо жарити котлети. Так що так, панове. Не тільки я коваль, а доводиться гарно готувати. О, бо борщ вчора був, а діти хочуть що-небудь разнообразия. Так от якось так. А тепер ми його гарненько вимісимо. Добавили сюди перчику душистого. О, сухарики у мене є. Сковородочка вже нагрілася в мене. О, поняв. Паніровочні сухарики є. И положим на сковородочку. На пательню, да? Вот так вот. Легким движением руки приплюснули. Оп. Оце ліплю, а їсти хочеться вже, що як та собака. З базару прийшов. Дитина каже, їсти хочу. Тато, быстро за роботу. Тато, быстро за роботу. Без мене не хоче. Жде мене, поки я прийду. Не хоче без мене їсти. О, зараз все буде швидко. Накриємо кришечкою. О. Вот так от. Витримо руки. Вот так от. О, супер котлетка буде. Супер котлетка. Так що так, не тільки я коваль, ну і непоганий кулінар. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося, а ми піджаримо зараз котлетки і будемо смакувати. Чекаємо наступне відео. До побачення! З вами був Сергій Олексійович.